Про слова цього року, про фрази цього року ще хочеться поговорити. І ще одне слово, яке зараз все частіше звучить, це от втома або фраза «втома від війни». Хоча ми розуміємо, що війна насправді лише починається. Якщо не лише починається, то попереду ще дуже важливі події у нас, і треба зусиль багато докласти для досягнення перемоги. Хоча якось Кирило Буданов вже цього року казав, що ми нібито там приблизно на сімдесятій хвилині матчу перебуваємо, але про додатковий час чи серію пенальті Буданов нічого не говорив. Чи можна назвати в цьому сенсі двадцять третій рік роком усвідомлення нової реальності чи адаптації до цієї нової реальності? Як українці пережили оці хвилі перегрітих очікувань від так званого контрнаступу, хоча насправді це була просто наступальна операція, але ми її знаємо під терміном контрнаступ, так, і оці перегріті очікування, які транслювало і найвище керівництво нашої держави, так, і в тому числі, чого гріха таїти, телеведучі, люди, які в екрані працюють, цю хвилю якийсь час продовжували. Ну, а зараз ми перейшли до стратегічної оборони, стримуємо ворога і чекаємо, знову ж таки, на рішення із Заходу щодо оборонної підтримки вже на наступний рік.
А, а, так, це важка історія, тому що, дивіться, у політиків, у урядовців не так багато товарів, що вони пропонують громадянам. І це товари, це страх, заспокоєння і надія. Інших товарів немає. І ми знаходились в ситуації надії заспокоювання, насправді, що призвело до втрати управління очікуваннями. Адже очікування і у нас, і, на жаль, у наших партнерів були, скажімо так, завищеними. Бо, скажімо, у американців є, було відчуття, що ми ж вам все надали, що потрібно, але ми маємо враховувати, що вони, як зазвичай, генерали воюють минулі битви, і нам надавали зброю, яка класно спрацювала б в, під час бурі в пустелі. Да? Коли високотехнічна армія зминає оборону численною, але не дуже підготованої і не дуже технологічної армії супротивника. На жаль, у нас ситуація абсолютно інша, до якої ніхто не був готовий з наших союзників, бо такої війни ніколи не було. Коли від радіохвиль на передовій, як кажуть, прикурювати можна, бо там така висока плотність засобів радіоелектронної боротьби і з того боку, і з іншого боку. І оце надання зброї, скажімо, для танкового прориву, воно не спрацьовує, коли танковий прорив є неможливим.
Адже не треба бути величним теоретиком чи фахівцем з військових справ, щоб зрозуміти, що завдяки оцій навалі дронів, навалі радіоелектронної боротьби не можна навіть побудувати шеренгу танків для танкового прориву, адже коли тільки дрон їх бачить, їх тут же накривають ракетами. І танки зараз виконують таку функцію самоходних орудій. Тобто танк вискочив, стрільнув і, і втік. Бо якщо його дрон побачив до того, як він вистрелив, то може бути горе. І оця ситуація, хтось перекладав це як патова, хтось перекладав як тупікова, але ця, ця проблемна ситуація, вона була е, такою, на яку ніхто не, не міг розраховувати насправді, е, з тих, хто мав військовий досвід е, раніше. Але це, так, це породило надію на те, що ура, е, ми йдемо, ми відбиваємо, ми забираємо. Чи це було правильно, чи неправильно, насправді, обертаючись назад, можна сказати, що це була, мабуть, не, не оптимальна комунікативна стратегія, але знов-таки, як то кажуть, якби я сьогодні був розумний, такий розумний, як моя жінка вчора, сьогодні, як моя жінка завтра. Да? Тобто, коли обертаєшся назад, ти бачиш помилки, але коли ти приймаєш рішення, ти приречений на помилки. Це е, воно по-інакшому не працює, на жаль. Якісь рішення є правильними, якісь, якісь є помилковими, але систему характеризує не помилка, а м, робота над помилками. Що ви робите після того, як розумієте, що відбулася помилка? І ми бачимо, що, ну так, важко, були певні розчарування, але ми не провалились в таку депресивну яму, в яку могли б насправді. Тож найсильніша насправді сила, може, на планеті Земля, це здоровий глузд української нації, який не дає нам скотитись у відчай, який не дає нам а, обманюватись а, шаленими надіями, який нас тримає на плаву. Тобто а, класична думка, яка звучала на Майдані, страшно подумати, майже десять років тому, стоїмо.
Стоїмо, я пам'ятаю, скільки цих було моментів на Майдані, коли здавалося, ну, що попереду ну, вже такий морок, настільки важко буде, і не було незрозуміло, скільки ще треба було стояти. Буде стояти, але ми стояли, українці стояли і навіть жартували над тією ситуацією. Дійсно, і зараз, власне кажучи, намагаємося різними психологічними механізмами і інструментами рятуватися і продовжувати боротьбу. Це виходить робити. А якщо говорити про бурю в пустелі, то тут ще відразу ж спадає на думку те, що в американців була тотальна перевага у повітрі. Щодо авіації, ця компонента у нас була відсутня, і про це потім вже їхні генерали, особливо відставні, які не обтяжені посадами, говорять відкрито. Той же Бен Ходжес каже, ну, наша армія, моя армія, якою я там американська в Європі командував, кроку би не ступила вперед, якби ми були в ситуації українців без літаків, без прикриття з неба. Ну і, власне кажучи, якби ми всі були такі мудрі, як Бен Ходжес, а ще і Пентагон теперішні очільники, то взагалі могло би воно все піти інакше. Ну, але ми мусили спробувати, тепер вже чекаємо на еф шістнадцять і показали, власне, результат нашим західним партнерам. Чекаємо тепер на літаки. Отже, стосовно, власне, військової компоненти, очікувань від них, від неї, від, від успіхів на фронті, це зрозуміло. Тим часом ви вже сказали про те, що у нас під час війни відсутня відкрита активна політика. Цей рік був, по-перше, роком офіційної відмови від намірів навіть та ідеї провести вибори в країні наступного року. Президент вже чітко дав зрозуміти, що цього не збирається він робити, і це, очевидно, правильне рішення. Но водночас у нас були прояви громадської активності впродовж цього року. Були різноманітні петиції, важливі для суспільства, які працювали. І навіть е, ті ж декларації під суспільним тиском були змушені наші політики і чиновники відкрити, переголосувати це питання. Були також мітинги про некритичні витрати, дрони чи стадіони. Звучало це питання, на що витрачати гроші, кошти з бюджету. І е, дійсно якнайбільше цих коштів потрібно спрямовувати саме на обороноздатність, і суспільство теж знизу цей сигнал політикам подавало. В нас були також відставки міністрів і Ткаченка, і Резнікова, де теж не обійшлося без суспільного тиску. Отже, як українцям вдається в час війни, коли, здавалось, мала би панувати повна цензура, заборона на е, вільнодумство, інакодумство і протести, все ж таки вдається проявляти, оцей, сигналізувати знизу верхівці е, керівництву, як потрібно діяти?
Ви знаєте, в мене було декілька дуже важких розмов з західними журналістами, політиками, представниками всіляких think-танків, тобто громад, що там експертних, експертного суспільства, щодо виборів. І вони казали, що вибори необхідно провести, бо ми ж в Україні захищаємо, ну вони захищають в Україні свободу і демократію, а демократія – це процедура, і згідно з процедурою ви маєте. І е, я відстоював історію про те, що насправді вибори – це, ну, скажімо так, це холодна громадянська війна. Коли ми з вами замість того, щоб говорити про щось цікаве і приємне, виявляємо, що е, ми з вами підтримуємо різних політиків, і в нас на період виборів можуть навіть погіршитись відносини, навіть якщо ми з вами давні друзі або родичі. І під час війни це є абсолютно неприпустимим. І тоді поважні західні дядьки і, і дами казали, що ем, але це не дає ризик авторитаризму, і Україна може сповзти, і ми чули від деяких балаболів українських про е, ризик авторитаризму. Я казав, що Україна, е, як то кажуть, we don't do авторитаризм, тобто ми не, Україна не підтримує цей формат. Ця кнопка не є активною в, на нашій клавіатурі. І м, цей е, зворотній зв'язок е, громадянського суспільства, громадян з владою, це підтверджує знову і знову, адже е, влада має чути людей для того, щоб лишатись владою. І е, ця активність громадянського суспільства – це е, дуже важлива складова. Е, і я, я щасливий, що наш уряд і Офіс президента е, розуміють, що е, без цього зворотнього зв'язку е, нам не вижити, бо це Україна, в нас не дуже працює ця класична історія про орднунг, що є порядок, вам сказали, ви робіть і ідіть робіть. Якщо нас не чують, нам неприємно, і коли нам багатьом неприємно, то може стати ще комусь неприємно. Тож цей зв'язок е, зберігається, і він є важливим запобіжником і проти авторитаризму, і насправді засобом е, випуску пару, е, що утворюється в часи відсутності е, ясних і зрозумілих політичних процесів. Тобто все йде насправді непогано.